18-річним заборонили видавати закордонні паспорти за кордоном, друзі. Відносно тої інформації вже дуже багато є поширень в інтернеті. Ну і звісно ж, це пов'язано з тим, що не можуть такі українці стати на військовий облік. Ну, ви знаєте, від 16 років треба стати на військовий облік до ТЦК, а за кордоном ви можете це зробити лише у консульствах чи посольствах. Але опції такої, на жаль, немає зараз, щоб це зробити автоматично. Тому заборонили видавати такі паспорта громадянам України до 18 років, точніше, вже яким виповнилося 18 років за кордоном. Що це означає, друзі? Це означає тільки одне: до 18 не видають, після 18, якщо ви отримали 18 років за кордоном, не видають. Ну і багатьом взагалі не видають. Дбає держава про наших українців за кордоном? Ні. Тому я хочу вам сказати, що всі чекають в Україні наші менеджери, поки буде готова система автоматичних штрафів за кордоном за порушення правил ТЦК, мобілізації і тому подібне. Від 17 до 20,5, 25,5 тисяч гривень. Тому, якщо ви ще не знаєте, що вам робити, то я вам кажу: легалізуйтеся за кордоном. Кожен рік на кону, і якщо ви в Малопольському воєводстві, це команда Starmark Documents, яка допоможе вам отримати карту сталого побиту, тимчасового, від бізнесу, воз'єднання сім'ї, громадянство. Всі деталі будуть в описі. Діліться цим відео, і нехай каже, кожен українець висловлює свою думку, який зараз за кордоном.